За матеріалами С Б У тюремні сроки отримало четверо поплічників Медведчука, які готували державний переворот в Україні. Серед засуджених – громадянин Р Ф, військовий розвідник за фахом, який був на прямому зв'язку з представниками адміністрації президента Росії та спецслужб країни-агресора. За даними слідства, вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації у Києві та інших регіонах нашої держави. Саме ці прокремлівські осередки мали ініціювати проведення в столиці України так званих національних зборів. На них його організатори планували затвердити резолюцію щодо відсторонення від влади вищого військового політичного керівництва України. Однак Служба безпеки спрацювала на випередження і запобігла реалізації незаконних дій. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними і призначив росіянину десять років, організатору злочину – сім років, а двом його спільникам – по п'ять років ув'язнення.